Це розроблений камуфляжний малюнок до тих камуфляжних малюнків, які в нас є, а є в нас камуфляжний малюнок «Варан», не тільки «Піксель», є у нас «Піксель», це додаткова опція, по поя-, ще раз, це пояснення Генерального штабу, додаткова опція, яка вводиться для таких позицій, як костюми спеціальні літні, зимові, сорочки бойові, панами і штани польові. Все, більше нічого в цьому е, малюнку е, закуповуватись не буде. І так, вже не тільки оголошено торги, а вже торги пройшли, є переможці, є конкретні, е, скажімо так, е, виробники, які чомусь, ну тут для мене питання, чи знали про це, чи якимось чином у них вже на складах з'явився колір мультикам. Але що хотілося б тут зазначити, питання ж не в тому, що е, військові просять мультикам. Дійсно, у нас на лінії зіткнення, а в основному хлопці купляють собі, е, скажімо так, е, імпортну форму, яка е, має інші властивості. Питання не в, скажімо, не в малюнку тканини, питання в її якості. Дуже хотілося б, щоб ми дотягнулися до тієї якості тканини, яка є в арміях НАТО, а не просто змінювали малюнок.
Дано, я перепрошую, я, я поточню просто оцей момент, тому що е, трішки незрозумілий.
Тому, звісно, звісно,
Е, виходячи з того, що от вам пояснили, виходячи з комунікації Міноборони, то все-таки от новий різновид камуфляжу, ним якось систематично буде забезпечуватися е, армія і поступово змінюватися попередній камуфляж? Чи це під певні підрозділи? Тому що от я не розумію, навіщо тоді додатковий камуфляж?
це, це я, я, я десь з вами в одній ситуації. Це, як було пояснено, для е, певних родів військ, для штурмовиків.
Угу.
А, чи буде далі відбуватись закупівля в цьому, в цьому камуфляжі, невідомо.